Олег, отже, команда провела достатню кільку- кількість вже матчів, е, займає зараз п'яте місце, досить високо для дебютанта. Як ти оціниш виступ команди ось на цьому етра- от відрізку чемпіонату?
Е, Та оцінюю дуже гарно. У нас така серія, три перемоги, і хотілося б зараз закінчити рік теж на хорошій ноті, тому готуємось плідно цю неділю і будемо їхати в Київ, щоб е, показати гарну гру і, і забрати якісь бали.
Е, Матч проти «ХІТа», мабуть, особлива буде гра.
Так, звичайно, це грант, наш дворазовий чемпіон, е, там збірники. Хочеться на їхньому рівні показати, на що ми спроможні, тому налаштовуємося та їдемо давати бій в Київ.
Е, Те, що «ХІТ» буде одразу фактично після матчу збірною, якийсь плюс дає для нашої команди?
Та так не скажу, все-таки чемпіони, але може десь збірники будуть трошки е, уставші, тому будемо їхати, грати, ну, ні на чого не дивитися. Головне виконувати наші задачі, які стоять перед нами, і все.
Е, Ти можеш запросити, до речі, дніпровських болівальників, які знаходяться у Києві, відвідати цей матч.
Так, звичайно, люди, які проживають в Києві, які вболівають за нашу команду, приходьте, вболівайте в неділю, будемо на вас чекати, ваша підтримка нам дуже допоможе. Дякую. Дякую.